Друзі, всім привіт, це канал thisisdata, і сьогодні в нас нове відео. Це продовження відео, яке вийшло у середу, і це топ десять функцій Google таблиць і його друга частина. Перед тим, як почати безпосередньо сам відеоурок, попрошу вас підписатись на цей канал, якщо ви досі не підписані, поставити лайк цьому відео та залишити ваш коментар, а також, якщо у вас виникають питання, ви можете задавати їх у коментарях під відео або писати у наш чат в Telegram, посилання на який буде в описі під цим відео. Також окремо дякую всім, хто фінансово підтримує мій проект. Завдяки вам я можу частіше виходити в ефіри та робити більше корисного контенту. Тому, якщо вам подобається те, що я роблю, номер картки в описі під цим відео, а також з боку екрану ви бачите кю ар-код, це посилання на Monobank. Тому welcome! І так, переходимо безпосередньо до відеоуроку. Сьогодні в нас буде нова таблиця, не та, що була на минулому відео. Ця таблиця містить в собі інформацію по співробітникам, сумам, які вони заробили, а також грошовий переказ, який необхідно здійснити за е, календарний тиждень. І ми будемо працювати з цими даними. Їх тут чимало. Спочатку ми почнемо з однієї корисної функції, вона називається sort. Тобто ця функція що робить? Вона просто сортує дані. І є два варіанти сортування. Перший, коли ми просто вписуємо діапазон, який ми будемо сортувати. І в цьому випадку вона виводить дані, дані від е, найменшого до найбільшого, ну тобто за першим стовпчиком. Проте цей варіант, ну, скажімо так, не, дос, не досить корисний, тому е, ми можемо видозмінити цю функцію і, наприклад, сортувати не за першим стовпчиком, а за п'ятим. Тому що ми пишемо? Стовпчик п'ятий. І ми можемо брати або за алфавітним порядком, або від, від Я до А, або від А до Я, тому, або від найбільшого до найменшого. True – це буде від найменшого до найбільшого, або від А до Я. І е, в цьому випадку воно, ось бачите, нам е, просортувало дані по п'ятому стовпчику від найменшого і до найбільшого. Якщо ми змінимо на false, в цьому випадку вона буде сортувати вже безпосередньо е, до дати, яка найближче до нас. Причому, бачите, який момент з шапкою. Коли ми обираємо true, вона її закидує у самий кінець. А з цим, в принципі, вирішити можна таким чином. Тобто, якщо у вас дата, в будь-якому випадку буде спочатку йти а, слово. І далі ми можемо сортувати, наприклад, за третім стовпчиком, тобто за сумами. Ми просортували по датам, і тепер давайте за сумами. І поставимо true.
Тепер бачите, дані відсортовані по даті, і тепер дані відсортовані за сумами. Проте є й інші варіанти. Ми їх дізнаємось у кінці відео, ми попрацюємо з функцією query. От, вона нам допоможе і сортувати, і робити ще декотрі речі. А, зараз ми, скажімо так, ми знайомимося з функцією, які є у таблицях, які необхідно м, з ними працювати. А у кінці ми просто все це поєднаємо і зробимо один невеличкий запис завдяки функції query і подивимось, як все це буде працювати. Тому переходимо далі. Тепер у нас буде функція unique, ми будемо з нею знайомитись. Вона виводить унікальні значення. Тобто, коли я, наприклад, поставлю сюди, ось вона виведе інформацію по одному стовпчику. При цьому я можу використовувати пари. Наприклад, зараз я вам покажу, зараз спочатку я в алфавітному порядку їх просортую спочатку. Так, sort є. І я додам, це у нас буде стовпчик один, false. І зараз, бачите, у нас е, всі дані є. Проте є один, є один нюанс. Зараз я вам його покажу. Так. Ось бачите, Володимир Полосенко. Він є у нас в, за двома номерами телефону, тобто за номером п'ятдесят дев'ятнадцять і номером п'ятдесят один шістдесят один. Тобто у першому випадку, якщо я залишу ось цей діапазончик, у нас залишиться лише один Володимир Полосенко. А якщо я збільшу діапазон, то тепер у нас, по суті, буде е, виводитись інформація унікальних значень парами. Тобто, коли знаходить е, відповідні значення у стовпчику два і стовпчику один, лише тоді е, ці дані будуть являтись унікальними. Тобто, зараз показую на простому прикладі. І тепер сюди ж додаю пару. Це в нас буде... Ой, sort, unique, перепрошую. Та що ж таке? І додам сюди ще ось таку пару. От. Тобто, бачите, зараз е, у нас вивід інформації такий. Проте, коли я зроблю вивід інформації трішечки інший, тут, по-перше, треба було змінити діапазон, я отримую пари. Тобто, перше унікальне значення, воно тут повторюється, тому воно вивелось тільки один раз. Тобто, ця функція буде працювати повністю на весь масив.
Ось. І коли, наприклад, вам треба буде вивести інформацію за трьома масивами, за чотирма масивами, ви можете це зробити. Ось, наприклад, наш Юрій, зараз давайте його знайдемо і просто поміняємо цю цифру у нашій першій таблиці. Ось тут ми замінимо на сімсот тридцять два. І тепер бачимо, що в нас кількість записів е- змінилася, тобто тепер їх три. Тобто таким чином, завдяки функції Unique, ви можете, е- ну, скажімо так, відсортувати за декількома унікальними ідентифікаторами, тобто там сумою, номером телефону, датою і таке інше. Зараз я поверну дані назад, щоб вони були. Так, я тут залишаю лише діапазончик А Б. І тепер е, ми з вами повиводимо суми безпосередньо по водіям. Причому ми будемо користуватися сумою sumif і функцією sumifs. Е, і розглянемо, як можна альтернативно видозмінити sumif. І так, перше, sumif. Е, що вона робить? Вона сумує за критерієм. Тобто, наприклад, нам треба просумувати по стовпчику С. Ми виділяємо його. Ой, перепрошую, спочатку в нас діапазон, який буде відповідати нашому критерію. В нашому випадку це водій. І тепер ми виділяємо діапазон, який ми будемо сумувати. І тепер в нас вже є інформація безпосередньо по водію. Проте ви пам'ятаєте, що у нас, наприклад, водій. Зараз де він тут? Угу. Де ж цей водій? Ось, Полосенко, бачите? Суми у нас по цьому водію однакові, хоча ми пам'ятаємо, що це два різні водії. Тобто просто співпадіння по, по ім'ю, по імені та по прізвищу. Проте номери, номери телефонів інші. Для цього, щоб працювало коректно, можна або ж використати суму sumifs, або зробити альтернативу. Давайте спочатку розглянемо sumifs. Тобто вони дуже, дуже схожі, але спочатку ми вибираємо е, критерій, не критерій, а що ми будемо сумувати. Після цього ми встановлюємо критерій, за яким ми будемо сумувати цю інформацію. Тобто перше це буде дорівнює водію. Ой, зараз. І друге це дорівнює номеру телефону.
І тепер давайте подивимось, як зміниться інформація у нашій таблиці. Так, де наш Володимир Полосочкін, так, Полосенко. Тепер ми бачимо, що по Володимиру за цим номером телефону у нас двадцять вісім тисяч, а за цим номером телефону чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять. Проте можна зробити альтернативну версію sumif. Для цього ми використаємо array-формулу. Ми з нею знайомились на минулому відеоуроці. І що ми зробимо? Ми виділимо цілий діапазон. І, як ви пам'ятаєте, ми тепер можемо видозмінювати масиви так, як нам зручно. Тому, що ми робимо? Ми ставимо AND і обираємо наступний діапазон. Тобто ми робимо таку як ключ пару, е, прізвище, ім'я плюс номер телефону. І критерій для пошуку так само ми змінюємо ключ пару. Угу. І тепер давайте подивимось на результати. Ось наш Володимир Полосенко. І у першому, і у другому варіанті у нас двадцять вісім тисяч чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Тому таким чином ми можемо зробити альтернативу нашій функції sumifs. Чому, чому взагалі робиться така альтернатива? По-перше, ви знаєте, що я дуже люблю працювати з array-формулами, тобто з формулами масиву, зашивати їх безпосередньо кудись у шапку, щоб воно стояло в одному місці, і е, ніхто не, ніхто не міг там зачепити якось ці дані, або якщо зачепив, це доволі швидко було б помітно і е, доволі швидко можна виправити. А, а ось sumifs, якщо sumif може працювати з array-формулою, з array-формулою, то sumifs не може працювати з array-формулою. Тому таким чином можна зробити альтернативу, і вона буде виконувати, е, по суті, ту ж саму функцію, яку виконує функція sumifs. І тепер давайте ми зберемо ці дані, але вже використовуючи функцію query. До речі, по функції query вийде окреме відео, воно вийде через тиждень. Воно буде приблизно не на десять-п'ятнадцять хвилин, там, скоріш за все, буде тридцятихвилинне відео, або, можливо, навіть сорокахвилинне відео. Ми там попрацюємо і з датою, і з сумами, і з count, це у нас з рахуванням кількості. І я приділю більше уваги цій функції, тому що насправді вона дуже крута, вона дуже швидка, і з нею дійсно цікаво працювати. Тому цій функції я зроблю окремий відеоурок, і на наступному тижні ви зможете його побачити. Тепер давайте попрацюємо з функцією query.
І так, що ми робимо? Ми робимо, в принципі, те саме. Ми обираємо діапазон, окрім дати, тому що дата нам не нужна, не потрібна. І тепер ми обираємо, що ми будемо виводити. Для цього є вислів select. І далі ми можемо переліковувати, тобто, що ми вводимо. Наприклад, стовпчик А, Б, С, Д. І тут дуже уважно. Якщо ви працюєте з функцією query і працюєте з імпортом даних, тобто переносите з іншої таблиці, буде відрізнятись назви стовпчиків, які ви переносите. Тобто, наприклад, якщо я працюю з таблицею, ну, знаходжусь у цій таблиці, тобто немає імпортів, нумерація буде йти так: А, Б, С, Д. Якщо я працюю з імпортом, то це буде col один, col два, col три. Також, якщо ви робите подвійну або там потрійну query, перший раз, і якщо ви працюєте у одній таблиці, спочатку ми обираємо діапазончик А, Б, С. Потім, коли ми удруге обертаємо цю функцію, нумерація вже буде col один, col два, col три. Тому тут уважніше. І так, в нашому випадку ми можемо вивести таким чином, тобто цей вислів значить виведе всю інформацію, тобто select all. Проте нам в цьому немає потреби, потреби, тому що ми будемо одразу ж робити суму. Тому ми виводимо A, B, тут пишемо sum, C і sum, ой, sum D. І тепер нам необхідно задати ще декілька критеріїв. Перший критерій. Where A is not null. Це значить, якщо строчка не пуста, то е, строчка, е, строчка, м- стовпчик A не пустий, то в цьому випадку виводь інформацію. Тепер далі. Е, оскільки ми робимо суму, нам необхідно сказати, за якими критеріями ми робимо цю суму. У нас, ви пам'ятаєте, у нас є е, пара, тобто ключ пара, це номер телефону та прізвище. Тому ми пишемо group by A and B. І в цьому випадку, давайте подивимося, що буде. Ми отримали суми. Тобто, якщо я, наприклад, оберу нашого Володимира Полосенко, Я отримаю по ньому наступну інформацію: двадцять вісім по першому номеру телефону і по другому номеру телефону чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, що відповідає дійсності. А, проте, ви бачите, вони зараз дані йдуть в довільному такому порядку. І також у нас якась незрозуміла шапка, ми зараз це все виправимо. Тепер давайте відсортуємо. Для цього ми будемо використовувати команду order by. І давайте просортуємо безпосередньо по сумі. Sum C і по прізвищу. Або давайте по прізвищу. Так, давайте по прізвищу і по сумі. І sum C. Так, є. А, зараз ми отримали дані в алфавітному порядку. Давайте видозмінимо, допишемо сюди desc. І тепер ми отримали наші дані е, від, е, від Я до А. Ось. Так. Є. І давайте ще ось тут ми встановимо також desc. Тобто, ну, від е, найбільшого до найменшого. І бачите, тепер у нас відсортовані дані по прізвищам, а також по сумам. І, е, як я вам казав, е, у нас тут є така незрозуміла шапка, тому давайте ми ще додатково видозмінимо цю шапку. Що ми робимо? Ми забираємо ось ці діапазончики і будемо їх перейменовувати. Перший це номер, перший не треба перейменовувати. Перший у нас все ок. А от sum треба. Пишемо sum, одинарні кавички, і тут прописуємо, це в нас е, сума З П, наприклад. А другий в нас буде е, сума переказ. І тепер бачите, у нас змінилась інформація у шапці. Тобто, завдяки е, лейбл ми можемо переназвати шапку і е, ну, зробити її такою, щоб вона була зрозуміла для нас. Тобто, таким чином, що ми зробили? Ми, по суті, використали лише одну функцію, декілька команд, і замінили функцію sort, unique, sumif і sumifs. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо воно було корисним, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте ваші коментарі, а також, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете фінансово підтримати мій проект. Номер картки в описі під цим відео, а також з боку екрану ви бачите ку ар-код, це Monobank. І у завершенні також я хочу сказати, що у вівторок наступного тижня вийде відеоурок по Google таблицям по дизайну. Ми трішечки, я декілька уроків хочу присвятити саме дизайну, тому що багато людей не розуміють, як створювати крутий та Ну, по суті, такий інтерфейс таблиць, е, в якому приємно працювати. Тому декілька відеоуроків вийде саме по, е, по дизайну. І у четвер я на наступному тижні випущу великий відеоурок по функції query. Тому е, дуже вам дякую за перегляд е, і до нових зустрічей. Бувайте!